Мої вітання, шановне панство, і ви вже знаєте про те, що я побився об заклад з Міс Україною Всесвіт дві тисячі дев'ятнадцять, про те, що я їй безкоштовно пошию образ, в якому вона гідно представлятиме Україну за кордоном. А, повне відео на те, як ми з нею обговорювали ці моменти, ви можете подивитися у мене в Тіктокові. Отже, я підготував образ для Міс України Всесвіт, але справа в тім, що далі пішло все не по плану. Чому? Тому що я готував для пані дуже розкішний образ, в якому вона би могла демонструвати його на світовому рівні, і, відповідно, це було би гідно. Там закладена була філософія українського народу, там була, там були і історичні зразки, там була військова тематика, щоб показати, що у нас зараз війна. Словом, там дуже був, це такий дуже ідеологічний був образ, але, на жаль, пані сказали про те, що вони хочуть бути козаком. Я не знаю, чому саме, але, мовляв, ви розкритикували образ козака, тому, відповідно, і шийте образ козака. А те, що козак – це чоловік, ну, ми поговоримо про це трошки згодом. Моя філософія не збігається з філософією пані. Чому? Тому що взагалі наші світогляди дуже різні, тому що вона виросла на, скажімо, таких дитячих книжечках про українську культуру, оскільки вона показувала приклади, на що вона орієнтувалася, коли, коли шила свій образ. І, відповідно, ну, тут стає зрозуміло, що це рівень, певно, ну, я не буду говорити який, але доволі а, поверхневий в українській культурі, скажімо так. Якщо ви хотіли показати сильну жінку, а, сміливу жінку, а, войовничу жінку, то для цього їй не обов'язково переодягатися в мужика. Розумієте? А, тому в нас є в історії дуже багато прикладів історичних постатей жінок, які а, вели за собою козацькі війська, які боронили фортеці, які були так само войовничими, і жодна з них не наряжалася в мужика. Ви маєте розуміти, чому кажу мужик, тому що образ козака – це є в першу чергу чоловічий образ. Це уособлення чоловічої сили, могутності, величі, я не знаю, статечності, чоловічої сили, а не жіночої. В нас в історії є жіночі постаті, які би ви могли, ви би мали наслідувати, тому що це дуже яскраві постаті в нашій історії, і вони величні, і вони заслуговують на те, щоб їх відроджували, і щоб їх наслідували. Що сказати? Козак так козак. Я зробив образ козака для цієї пані, але, на жаль, вона його не отримує. Чому? Тому що вона його просто не осягне. Вона не розумітиме, чому тут жупан, чому тут делія і якісь інші речі, тому що вона виросла, ну я ж наголошую на тому, на інших прикладах. Так? Тому е, я його пошив, я його зробив, от, щоб показати, що я не відмовився від нашого ем, спору. І краще ви нас розсудите, чий образ був кращий, той образ, який запропонувала пані Анастасія, чи все ж таки мій, який я відтворив. Наголошую на тому, що ми працювали в однакових умовах. В неї стилізація, в мене стилізація, в неї козак і в мене козак. Єдина різниця полягає в тому, що в неї образ був розроблений на основі Не історичних джерел, а в мене на основі історичних джерел. Але наголошую на тому, що це не історична реконструкція, це все ж таки стилізація, тому що у мене сучасна тканина тощо, так? От. Але я вам зараз покажу відео, і далі ми проаналізуємо образ Міс Україна Всесвіт дві тисячі дев'ятнадцять і, відповідно, проаналізуємо детально мій образ, щоб ви зрозуміли, де яка різниця, де там, де там шароварщина, де там стилізація, де там є Україна, а де її там немає. Отже, всім чудового перегляду, дякую, що мене підтримуєте, і сподіваюсь, вам буде цікаво.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай мій дім, розквітай мій рід, лети, лети, козику, лети.
Мені треба тільки ти, мені треба тільки ти. Сотню раз уже пробував втекти, та кожен раз мене змушуєш прийти. Мені треба тільки ти, мені треба тільки ти. Сотню раз уже пробував втекти, та кожен раз мене змушуєш прийти. Мені треба тільки ти, мені треба тільки ти. Сотню раз уже пробував втекти, та кожен раз мене змушуєш прийти.
Отже, проаналізуємо наші два образи. Найперше, що хочеться сказати, що одяг, який зображений на прикладі пані і на моєму прикладі, він відповідає вісімнадцятому столітті. Чому? Тому що шаровари в нас з'явилися в другій половині вісімнадцятого століття. Отже, і я зробив свій образ в вісімнадцятому столітті. Далі, головний убір. Даний головний убір дійсно може відповідати історичній дійсності, тому що подібні шапки наша козацька старшина носила. Я ж зробив без головного убору, щоб показати все ж таки, що це дівчина, а не чоловік. А далі волосся. Волосся у пані дві е, маленькі кісочки, так як ніби у німкені з пивними кухлями. Ну, от я, відповідно, зробив розпущене волосся, тому що розпущене волосся було раніше нормою.
Далі йдемо. Сорочка. Сорочка ця не має ніякого автентичного або якогось відношення до України. Чому? Тому що там немає ні українського крою, там немає ні українського орнаменту, там абсолютно немає нічого від України. От, а, ба більше, там ще йдуть такі якісь чорне мережево тут спереду. Чому це, для чого це, не зрозуміло. Якщо це була імітація борщівської сорочки, то яким боком Тернопільщина до Запоріжжя? Скажіть мені, будь ласка, де жили козаки? Питання відкрите. От, а, далі йдемо. В мене на образі йде сорочки тільки комір і манжети. Чому? Тому що і далі сорочки, бачите, її не видно. Чому? Тому що сорочка – це в першу чергу спідня білизна. Що таке спідня білизна? Це труси і лівчик, да, якщо казати такими дуже, ну так, на хлопський розум. От. Відповідно, кожен поважаючий себе українець, зокрема селянин, міщанин чи аристократія, ніколи практично не показували сорочку. Чому? Тому що це було, ну, непристойно. Уявіть собі, ви зараз би прийшли в кав'ярню просто в трусах. Ну, розумієте? Ну, от, як би на вас дивилися люди. А, а пані тут, як ми бачимо, послуговується шароварським образом, відповідно, сорочку в неї є. Далі, оці всі намиста, буси, перли, що тут у неї є, там не вистачає тільки, певно, десь якихось трьохлітрових банок, я не знаю, тому що ці прикраси ніякого стосунку до України не мають. От, одна справа, хоча б це були якісь коралі і дукачі, ще півбіди, знаєте. Ну, от. Ба більше, навіщо на чоловічий образ чіпляти жіночий, незрозуміло. В моєму випадку йдуть чоловіча прикраса, це е, стрічка, і відповідно тут іде медаля, яка е, уквітчена там коштовним камінням. Раніше такі медалі були, це як нагорода за якісь військові, там, військову відвагу, за якісь військові вчинки тощо. Пані зображає саме гетьманів, отаманів, тобто вищий прошарок суспільства, а не просто якогось рядового козака. Звичайно, у рядового козака таких прикрас не було, а от у е, вищої, так би мовити, касти, так, людей, то це, звичайно, було. Тобто за відвагу, там, за якісь військові подвиги це нагороджувалося як жінок, так і чоловіків. У пані ж, відповідно, просто з прикрас буси, та? Чи що там, я не знаю, я навіть не знаю, як його описати, що там, що то за вінігрета така на грудях. Далі, широкий пояс. Широкий пояс дійсно був в Україні і його носили. От, єдина проблема до того, чому пані зобразили його ще з якимись лямками тут шкіряними, ну що це за Б Д С М, чи я не знаю, що це за стилізація, ну, ну куди це пірати, я не знаю. От, а в моєму випадку це широкий пояс на турецький манір. Чому? Тому що у вісімнадцятому столітті у нас були дуже популярні турецькі пояси. Вони нас... От, е, далі е, поверху ще був зав'язаний, відповідно, шкіряний пояс, на яку, на який і чіплялися шабля, і різні, різні, різні речі. От, а пані цього, ну, як такого, то немає. Далі йдемо. Шаровари. Шаровари – це е, трофейний одяг, який привозився з Туреччини козаками. Наголошую на тому, що козаки ніколи не носили шаровари. Це були радше поодинокі випадки, ніж загальна тенденція. Ви маєте це розуміти. Якщо ви подивитесь на історичні джерела, де зображений козак, ви не знайдете жодного джерела, де би прижиттєвого та зображення, де би був козак у шароварах. Насамперед, е, люди, які жили серед козаків, зокрема це Гійом де Боплан, він і описував козаків, так, де потім уже Яворницький зробив з російського перекладу, які сказали, що там шаровари, а в, а в оригіналі там написані взагалі кальсони. От що таке кальсони, ви можете подивитися на історичних зображеннях, а також на історичних зображеннях козаків і подивитися, спробувати знайти там, де там шаровари. Ви там їх не побачите. Там штани або завуженого крою, або штани прямі, але ж аж ніяк не шаровари, бо шаровари – це національний одяг Туреччини. Ну, а в мене, відповідно, йдуть джинси, тобто це просто крій схожий до кальсонів, тому я і використав саме джинси, оскільки наголошено тому, що це не історична реконструкція, а це стилізація. Тому, відповідно, ця саме форма штанів дуже відповідає історичній дійсності, так, так як ходили козаки. Тому чому ні? Далі, ще наголошено тому, що попри жупан, який одягнутий у мене, так, одягнутий зверху біла, таку ви бачите річ, це називається делія. Делія була дуже популярна і вона вважалася верхнім одягом. Це як щось на, на кшталт нашої там ветровки, якоїсь кофти, якогось, можливо, пальта, тощо, в залежності від погоди. Ну, от, в пані цього немає. Чому? Тому що наголошено тому, що е, український одяг, в першу чергу, він багатошаровий. Там його, ну, багатошаровості немає. Що ж, це був короткий розбір одягу Міс України Всесвіт дві тисячі дев'ятнадцять і, відповідно, нашого з нею батлу. Сподіваюся, ви зможете нас розсудити і сказати, хто ж був правий, все ж таки пані чи я. Ну і, відповідно, напишіть, будь ласка, ваші думки з приводу цих двох образів в коментарях. А ви, пані Анастасія, наголошую на тому, що ви є обличчям нашої держави і вам неприпустимо робити такі помилки. Чому? Тому що якби це ви робили на е, рівні Жмеринка, Бердичів, питань до цього немає, з великою повагою до цих прекрасних міст. Але коли ви ходите вже на світ, на світовий рівень і на міжнародний рівень, коли на вас всі дивляться і папараці з різних е, країн світу вас фотографують, то, будь ласка, зверніть увагу, який ви маєте вигляд, тому що це дуже важливо, особливо коли ви зображаєте Україну в якомусь а-ля національному одязі. Це дуже важливо. Звертайтеся до фахівців в першу чергу, а потім уже до модельєрів. Всім красно дякую, всіх люблю, бережіть себе, мирного дня і тримаймося. Все буде Україна. Слава Україні!